Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Гляньте швидко, мікроскопчик, там на вас чекає диво. Всім привіт, це я мікробчик, і розумний, і красивий. Ні-ні-ні, налийте воду, киньте мило, не жартуйте, чистоти боюсь я зрода. Ай-яй-яй, ой, рятуйте! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Я такий класний, бігом зі мною всім дружить. Як з мікробами дружити, від мікробів лиш хвороби. Ми не хочемо хворіти, утікайте всі мікроби! Будем ручки завжди мило мити, щоби не добрався до животиків мікроб. А ми здорові, чемні діти і не хочемо хворіти. Мікробахам, барабахам скажем стоп! А я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб.
Доброго дня, шановні гості та друзі каналу. Сьогодні перед вами мікроскоп Olympus S Z шістдесят сорок п'ять. Мені б хотілося б почати, звичайно, історію створення цього легендарного мікроскопа. І хотілося б сказати, що його створив Маурісіо Оптіліо, японський інженер, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Але це буде все неправда. Хотівши б узнати історію створення цього мікроскопа, я звернувся до маркетологів Olympus, але зіткнувся з тим, що це знаходиться за такими, я би сказав, сімома печатями. Тобто маркетологи закриті, і історію мікроскопів, навіть більш сучасних, таких як Olympus S Z шістдесят один, ніде не нагуглити, ніде у вільному доступі не вдалося знайти. Тому перед вами мікроскоп, Olympus S Z шістдесят сорок п'ять, окуляри під кутом сорок п'ять градусів з двома діоптрійними регулюваннями. Даний мікроскоп відноситься до мікроскопів, е, стереозум. На ручці трансфокатора, як ми бачимо, доволі такі вже надписи затерті, але ще просліджуються. Тобто мінімальне збільшення одиничка на трансфокаторі, якщо у нас окуляри десятка, один помножити на десять, отримуємо десятикратне збільшення. Якщо ми викрутимо ручку на максимум, шість і три умнож-, помножити на десять, отримуємо шістдесятитрьохкратне збільшення. Хотілося б сказати, що мікроскопи існують по двом оптичним системам. Це є система АБЕ і система по Гріну, так звана. Даний мікроскоп – це лінійка Гріна. Чим відрізняється, якщо говорити примітивною мовою, Гріну від АБЕ, це тим, що у мікроскопів по системі АБЕ вони більш дорожчі, набагато масивніші, в них штативи масивніші, самі мікроскопи масивніші, займають багато місця, і у них чіткість картинки по всьому полю розповсюджена. Якщо брати мікроскопи по Гріну, то в них фокусування проходить по центральній частині, а по краям уже є невеличке таке розмиття картинки. Тому, звичайно, якщо ви хочете геть картинку на всіх збільшеннях по всьому полі мати красиву, то вам потрібно вибирати мікроскопи АБЕ по системі АБЕ. Але справа в тому, що ці мікроскопи коштують дуже великих грошей. Якщо брати той же Olympus S Z X шістнадцять, то це десь порядка, напевне, що трьохсот-чотирьохсот тисяч гривень. З усіми лінзами, з усіми там об'єктивами, з лінзами так званими Барлоу, які збільшують фокусну відстань. Даний мікроскоп у стоковій комплектації йде з оригінальним штативом Olympus S Z S T. Зверніть увагу на косозубу шестерню. Тобто, бачите, як раніше їх робили. Сучасні мікроскопи з цією шестернею йдуть з капролона, така пластмаса досить тверда. А тут ще, як бачите, частина, тобто чи дюралій, чи алюміній. Бачимо, жодних пошкоджень нема, хід плавний, вільний. Можемо регулювати Цими ручками, якщо ми викрутимо, то бачимо, хід стає легенький. Якщо ми їх закрутимо в різні сторони, то бачимо, мікроскоп регулюється з таким трохи зусиллям. Стандартна фокусна відстань даного мікроскопа сто міліметрів. Якщо використовувати різні лінзи Барлоу, то вона стане більша. Там є і сто шістдесят п'ять, і двісті міліметрів. Отакі справи. Е, мікроскоп прийшов з галогеновою підсвіткою. Зараз я вам її покажу зверху. Вона тут у нас стоїть, ця підсвітка. Якщо можемо подивитися, ми бачимо, стоїть галогенка, там оптичний канал, який під, е, під кутом створює освітлення. А що хочеться сказати по галогену? Галогеновий світ досить, досить приємний, на відміну від холодного світлодіодного. І така, таке освіщення у нас виходить, начебто сонечко світить. От таке от діло. Але мікроскоп прийшов тільки за цією частиною. Там ще такий стоїть блочок Т Л три М, здається. Вихідна напруга шість вольт. Тобто такий блочок чи потрібно купувати. Бачимо Tokyo Japan. Ці мікроскопи ще дійсно випускались не на Філіппінах, не в Сінгапурі, а в самій Японії. Тобто красивий приклад мистецтва японських оптиків. Бачимо, регулювання каналів іде по двом діоптріям. Оригінальний джі ес дабл ю еш десять ікс двадцять два поле, окуляри у нас тут представлені. Окуляри намальовані, це значить, що можна, люди, які ходять з очками, можуть використовувати дані окуляри. Просвітлення на всіх каналах є, всередині оптика чиста, почищена і знаходиться в гарному стані. Пробуємо сфокусуватись. Бачимо квіточка. Можна механізм трансфокатора збільшувати, зменшувати. Складно нафокусуватись. Це все діло зробити. Там воно, бачите, квіточка така.
Тому Olympus S Z шістдесят сорок п'ять – це гарний мікроскоп. Якщо ви починаєте свою діяльність в нелегкій справі, будь то ювеліра, ремонтника мобільних телефонів, або просто розглядати якісь цікаві об'єкти під ним. При двадцятикратних окулярах ми отримуємо збільшення більше ста двадцяти крат, і з таким збільшенням можна працювати вже навіть з тонкими провідниками на процесорах тих же айфонів, якщо ви їх пошкодили. Тобто, напевне, по системі Гріну ні один з мікроскопів не може похвалитись таким збільшенням, як старенький дідусь Olympus S Z шістдесят сорок п'ять. Тому віддамо повагу цьому мікроскопу. Галогенна підсвітка, підсвітка, вибачаюсь. Оригінальні окуляри десятки Olympus S Z шістдесят сорок п'ять. Ну, внутрі оптика гарна, почищена. Трохи є косметичних дефектів на самому штативі і на корпусі мікроскопу. Ну, все-таки вдається в знаки, що мікроскоп не новий. Але оптично, повторюсь, він в гарному знаходиться стані. І так, Adobe After Effects, Bga Mobile на лобі. Друзі, я хотів би вам сказати, що є три типи людей. Сіро існуючі, сумно існуючі, а є такі люди, які несуть в собі заряд бадьорості, енергетики, рядом з якими вам стає добре і хороше на серці. Я бажаю, щоб в вашому житті було побільше таких людей. Та що там казати, щоб ви самі були такими.
Тому келих цього безалкогольного мохіто за вас і підтримайте україномовні канали. Тому що якщо ми зараз згуртуємось, нам буде краще і все буде добре. До побачення. З вами було відео вихідного пня і я, Bga Mobile.